Книги для бібліотек. Президент видавничого підприємства «Світло й тінь» Василь Пилипюк подарував Івано-Франківській бібліотеці 40 книг. Загалом у доробку знаного у світі майстра світлин 86 фотоальбомів, ще два на підході. До нового року Василь Пилипюк планує видати ще одну масштабну роботу – книгу «Борис Возницький» із серії «Постаті». У планах побити рекорд Гіннеса за кількістю виданих фотокниг. При цьому додає, що головне – якість. У Івано-Франківську Василь Пилипюк зустрівся з колегами, з якими починав творчий шлях у місцевій газеті. Професор Василь Лизанчук, один із друзів фотомайстра, розповідає, що велич Василя Пилипюка у тому, що він змусив світ полюбити Україну.
Та пам'ять, те величне, що є на українській землі, Василь несе у світ, в Європу, в Америку і в інші країни, відкриваючи вікно, даючи можливість пізнавати людям сутність українця, його природи, його архітектурних пам'яток, його звичаїв, його традицій. Це є дуже важливо.